Сьогодні ми змонтуємо такий от Wi-Fi адаптер для такого ось гібридного інвертора POWMR. Погнали! Замовив я собі такий адаптер, звичайно, на AliExpress. Прийшов він в отакій от коробці. Чик. Так, дивимося, що всередині. Всередині у нас сам адаптер. До нього йде от антенка. Потім йде, звичайно, кабель. І інструкція. По інструкції зараз ми будемо його підключати, подивимося, що там, як там. Давно вже я собі його хотів. Взяв я собі ще давненько гібридний інвертор, але зекономив, там була різниця в 1500 з Wi-Fi і без Wi-Fi. Вирішив зекономити, думаю, навіщо там. Але ж оказалося, що в самому інверторі в отакому от немає всередині нічого. Тобто він не показує, скільки виробило сонце, скільки спожила система, скільки того, скільки того. Так що перед цим я замовив адаптер, але він не підійшов. Тобто там я не міг дистанційно глянути, скільки, де, чого, і прийшлось мені його продати. Написав я замовнику і кажу, що так і так, мені потрібно сам адаптер до такого ж от інвертора, як там. Він мені скинув і замовив, обійшлося мені все це майже в 1430 гривень, щось таке. Ну, будемо підключати. Глянемо, що там до чого. Підключу, розкажу. Підключення, я думаю, не буду знімати. Якби будемо діяти строго по інструкції, зібрали, потім скачаємо додаток, заведемо пароль, заведемо всі ці, потім QR-код ось зрахуємо, і якби все це повинно працювати в теорії по інструкції. Ну, зараз глянемо. З монтажом адаптера я не запарювався, просто повісив от його сюди, просто перекинув і підключив. Ось тут у нас є роз'єм от Wi-Fi. Так, дивимось, уже підключили, горять усі зелененькі, тобто з'єднання відбулося із сервером з'єднання, до Wi-Fi підключив, то що в мене тут знаходиться. Ну, зараз перейду на телефон і подивимося, що ж він там нам показує. Якщо хтось думає, що в цих інверторах можна глянути десь в налаштуваннях, то тут немає такого. Ми не можемо переглянути, скільки виробило, скільки спожило, скільки цього, т.д. і т.п. Якщо ви вже зареєструвалися, підключились до Wi-Fi і у вас загорілися 4 зелененьких таких точки на самому Wi-Fi адаптері, значить, у вас все вийшло. Зараз ми нажимаємо правий верхній плюсик і додаємо собі просто сам наш інвертор. Так, він уже в мене, як бачимо, відобразився, все в мене працює нормально. Так, і зараз у нас тут бачимо анімація у вигляді споживачів, сонячних панелей, інверторів. Тут можна виставити отакі от собі значення, батарея, там споживання максимальне, вольтаж, який заходить і бла-бла-бла. Для чого я собі взяв? Тут у нас є отакі от налаштування, де ми можемо звідси не тикати пальцем в самі інвертори, а налаштувати через сам додаток. Наприклад, батарею.
Пріоритет там вибрати заряду батареї, чи виставити максимальний заряд току, ще там всякі, і отакі от, ну, тра-та-та-та, все по батареї. Так ж само так ми можемо, у мене зараз стоїть сонячний пріоритет, або нижче можна взяти сонце, Battery Utility, тобто сонце, батарея, це вже літній режим, і мережа. Ну, поки хай буде сонце, хоча зима, воно нічого не підмішує, якби зараз воно не працює. Так, ну, мене цікавило тут, що на сонечко. І дивимося, це те, що в мене згенерувало за сьогодні. За сьогодні у нас згенерувало 0,640 кіловат.
Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Видел?
<laughs> Да, розумію. Ну, суть не про те. Не будемо давити мені на саме больне місце, як би сказати. То буде в іншому десь відео. Так, також ми можемо подивитися. Тут щось повинно показувати, але не показує. І споживання будинку. Теж воно якби малює таку от криву. Не знаю, наскільки точно воно все це показує, Бог його знає. Кажуть, що не дуже точно, а все це майже приблизно. Ну, користь все-таки є. Можна глянути ваш рівень заряду самої батареї вашої. Також можна глянути, скільки споживає наразі ваш будинок, якщо ви не вдома. Якщо от алярм такий, якщо вибили якісь у вас тут помилки, або там перегрівся, маю на увазі, завис інвертор чи щось пішло не так, воно тут вилізе і вам все це покаже. Також можна аналіз зробити, вибрати тут всякі от споживання, бла-бла-бла. Якщо це комусь потрібно, то тут воно так от буде відображатися. Ось бачимо 133 Вт споживає наразі наш будинок, батарея ще заряджається, сонечка немає. Ну, буде видно. Ось такий от маленький обзор на сам Wi-Fi адаптер до цього інвертора. Більш детально і розширено, там є хлопчина один, він там майже 40 минут розповідає все. Я просто хотів розповісти то, що чому іменно я його взяв і навіщо він мені потрібен. Там буквально декілька параметрів. Споживання сонця і споживання самого інвертора. Плюс дивіться, що там воно показує наразі іменно, бо я тут не проживаю. Просто приїжджаю на вихідні, знімаю і далі їду. Якось так.